В Одесі обласна адміністрація прийняла рішення перейменувати вулиці, названі на честь загиблих героїв за незалежність України, на нейтральні назви типу Затишна та Бузкова. Зміни відбулися у Дальницькій громаді на Одещині. Про це повідомляє місцеве видання «Думська». Український інститут національної пам'яті назвав такі рішення неприпустимими та закликав місцеву владу переглянути їх. За законом, при перейменуванні мають враховуватися закони про присвоєння назв. Зокрема, не можна змінювати назви, які вшановують загиблих воїнів чи борців за незалежність України без вагомих підстав. І що ж відбулося на Одещині, будемо говорити далі з Олександром Городиловим, головним спеціалістом Українського інституту національної пам'яті. Він вже в нашому ефірі. Я вас вітаю, пане Олександре.
Доброго здоров'я.
От очільник громади Сергій Крутюк пояснив таке рішення перейменування вулиці з іменами загиблих захисників України тим, що такі назви мають бути на центральних вулицях, а не на малолюдних вулицях, і що вони до цього питання повернуться після закінчення війни. Як вам таке виправдання?
Ну, це стандартна схема. Саме так ухиляються від перейменувань місцеві органи, зокрема на півдні України. Таке було і в Одесі, зокрема, тому що місцева влада не виконала закон, вона просто всі терміни пропустила, і це зробив голова облдержадміністрації. Ми входили до цієї групи, подавали списки. Дійсно, ми не розбиралися, де центральна вулиця, де вона не центральна, були першочергові вулиці, які слід було перейменовувати. Але забрати вже вулицю там, де особливо в селі там два е, хлопця-героя, зокрема Дмитро і Максим, забрати це у мам цих хлопців, ну це я не знаю, це рівень, от, рівень компетенції міської влади, місцевої влади. Але як Український інститут національної пам'яті, ми, на жаль, е, окрім того, що центральний орган виконавчої влади, ми не маємо якихось там важелів, як прокуратура або Служба безпеки України, і вплинути прямо на е, органи місцевого самоврядування не можемо. Тому от було таке роз'яснення, роз'яснення власної позиції, роз'яснення кількох законів, які були порушені.
Ну, якщо закон був порушений, то має відповідно бути якесь покарання. От наскільки законодавство жорстке в цьому е, сенсі?
Ну, чесно кажучи, тут на Одещині, на півдні України у нас жодного випадку не було. Я, принаймні, такого не знаю, щоб органи були покарані. У нас просто так відбулося, що обласна державна адміністрація, яка є органом державної влади, вона фактично самочинно це все зробила, враховуючи всі етапи, було і обговорення, була експертна рада, це нові всі назви були оговорені, обговорені і, власне кажучи, затверджені. Це саме було і з назвами населених пунктів, і вулиць, і взагалі, коли виникає така ситуація, ну, це дуже дивно. Але зважайте на те, що нині в Одесі стоїть, наприклад, пам'ятник Пушкіну, саме через те, що міська влада начебто і погодилася, начебто якийсь бюджет під це сформувала, але нічого при цьому не робить. Так само стоїть пам'ятник гауляйтеру російському Воронцову, те саме відбувається. Розумієте, поки немає першого, там, другого, третього покарання показового, ну, покарання, як би ми скажемо, не гільйотину ставити, але все ж таки, щоб хоч якось захистити закон, ну, не буде е, жодної реакції. І от так, так місцева влада, яка десь, ну, дуже на периферії, скажімо так, як Дальницька громада, вона так ставиться. До речі, ще один там персонаж Юрій Липа був вшанований, так от його батько саме в Дальнику е, лікарював, відкрив на власний кошт лікарню, і вона там існувала. Це не якісь там далекі герої, те саме Змієнко, він одесит, фактично керівник і автор першої контррозвідки, яка була в Україні. Ми не говоримо про те, що тут в Одесі називають вулицю іменами, які актуальні там в Полтавській області, в Чернігівській чи десь на Волині. Ні, це актуальні саме для Одеського регіону люди.
Ну, а якщо так подивитися, наскільки часто зустрічаєтесь ви з такими актами саботажу в, в регіонах з боку місцевої влади?
Ну, фактично, воно саме так все і відбулося, оскільки центральні вулиці, які носили ім'я Леніна за радянських часів, вони просто стали центральними або соборними, оскільки там церква, а не на честь соборності України. От ми бачимо в цьому переліку вулицю Перемоги. Перемоги кого над ким не зрозуміло, фантазуйте, у нас зараз війна триває, а ми називаємо вулицю або повертаємо назву, я не знаю, вулицю Перемоги. Ну, дуже дивно, перемоги, знову ж таки, не уточнюючи, кого над ким. Ми можемо фантазувати. А бузкові, оці затишні, ну це суцільне, просто шкільні. На Одещині це просто суці, суцільне завалля, оскільки місцева влада орієнтується на, як вони кажуть, на таких людей похилого віку, які будуть за них голосувати. І оці люди похилого віку, які звикли до Октябрьської революції, трудової, там, травневої, першотравневої вулиці, вони дійсно не хочуть нічого. У нас люди консервативні, це людська природа, і, в принципі, в такому випадку це експлуатація таких от рис не дуже добрих.
Ну, це в кращому випадку, якщо вони просто орієнтуються на консервативність громади, а не діють так, тому що, ну, такі нейтральні назви, вони ні про що не говорять. І у разі чого їм нічого, власне, і не загрожує. У разі, у разі зміни режиму, я маю на увазі. І тут є, звичайно, небезпека ждунів, як, як то кажуть. От, а щодо е, статистики взагалі, скільки зараз офіційно носять, скільки вулиць офіційно носять імена героїв, які загинули під час війни, війни чи боролися за незалежність? Чи володієте ви такою інформацією?
Не володію, але процес постійно триває. До нас звертаються місцеві громади, питають, як це зробити. Часто це роблять, потім питають, а чи правильно ми все це зробили, і ми фактично тільки узгоджуємо це все. Хоча від нас тут нічого не залежить, Український інститут національної пам'яті дорадчі функції тут виконує і рекомендує або не рекомендує.
Ну, а от скільки назв в Україні ще залишається недокомунізованих площ там чи населених пунктів, які потрібно ще перейменувати? І які е, регіони таку кількість найбільшу мають?
Ну, ми таку статистику не ведемо, але є там громадські організації, зокрема декомунізація України, це Вадим Позняков, вони більш це знають, але це знову-таки картина змінюється. Не так багато, навіть є інтерактивна карта, і ми знаємо навіть там, що південь України не в лідерах, чомусь в лідерах Вінницька область, де такі назви залишаються. Але, в принципі, ми мусимо на цей момент говорити про те, що процес триває, він триває нормально, в принципі, оскільки різні місцеві ради, різні якихось, якісь ще там політичні позиції хтось відстоює, але процес триває. І не було б проблем, якби не було б оцього, ну, взагалі, те, що ми бачимо, дикунський акт повернення старих назв замість героїв, які місцеві, які увічнені вже в вулицях. Це є порушенням, ми на це вказали в нашій заяві.
Дякую вам, пане Олександре, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Олександр Городилов, головний спеціаліст Українського інституту національної пам'яті, був з нами.